Експериментальна рубрика. Річ у тім, що під час підготовки матеріалу про заробітки Юрія Продана він сам вийшов на контакти з нами і запропонував надати відповіді на запитання. Це безпрецедентний випадок, хоча питання від цього приємнішими не стали. Та інтерв'ю вийшло за рамки особисто пана Продана та зачепило плани міністерства. А це наші гроші. Тож відповіді на питання щодо Криму, газу та Клюєва прямою мовою. Про економію Укренерго.
От той договори, що у них є на сьогоднішній день, вони всі повинні переглянути, подивитись на обґрунтованість. Попередньо я говорив з керівником, що десь на, на триста мільйонів буде знятися тарифи з них. І вони повинні на ці триста мільйонів перекласти договорів з компаніями. Приблизно, я говорю, це може сума, ну, ну в такому, е, оця величина, яка була, ну, ізлішня, да?
Про міністерство.
Я зараз міняю структуру Мінпаливенерго, тому що, на мій погляд, вона не зовсім є оптимальною і раціональною, на мій погляд, на сьогоднішній день. Я міняю структуру і, звісно, буду дивитись по кожній кандидатурі, яка, яка тут є. І, мабуть, буду міняти, ну, я скажу, відсотків, я зараз скажу скільки, мабуть, відсотків тридцять-сорок я, я буду міняти людей.
Про Нафтогаз.
І призначення, наприклад, того ж керівника «Нафтогазу», це, це я повинен подавати в Кабінет міністрів, Кабінет міністрів їх призначає. А кого подасте? А поки не знаю. А нема кандидатури.
Про європейський газ.
Да, я вважаю, що це політичне рішення Словаччини. Вважаю щось. Сьогодні у нас є проблема домовитися з Словаччиною. А чо, чому? Тому що там «Газпром» має певний відсоток у словацькому операторі. Є проблема. І, і я звертався до комісара, давайте це вирішувати в рамках того європейського законодавства, яке сьогодні є.
Про Крим.
Ми сьогодні будемо діяти, от я особисто, в межах тих правил ринку, які є на сьогоднішній день. Що ми робимо? Ми дивимося, що ті підприємства перестають платити сто відсотків. Ми маємо право повні їх обмежити, Крименерго, маємо повне в межах законодавства.
Про виплати Клюєву.
Поки що, мабуть, ми призупинимо ці, ці злішні дотування, тому що це серйозне дотування, ви ж знаєте.